Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і мені знову пощастило. Я була сьогодні в соціальному магазині, так званому Епісері Солідер, тут у Франції, де можна певним верствам населення отримати можливість придбати продукти за нижчою ціною, зі значною знижкою, інколи в два рази, інколи навіть за дев'яносто відсотків знижки. Щось вдається знайти. Єдине, що там не повний набір продуктів, не все як в звичайному супермаркеті, а лише те, що, власне, пропонують цього тижня. Тож це завжди певна лотерея, <laughs> мабуть, тому це і цікаво дивитися, а мені полювати на певні продукти, які ми купуємо зазвичай все одно в супермаркеті, а тут є можливість значно зекономити. Отже, сьогодні я витратила сорок п'ять євро і ось на що. В першу чергу <clears throat> молоко шість літрів дали на нашу родину з семи людей. Зазвичай один-два літри на одну персону дозволяється брати. Тому я взяла одразу одним паком, пакунком, коштує шістдесят центів один літр, це в два рази дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. Ось такий сир раклет, в нього дата рекомендована до вживання вже добігла кінця буквально тиждень тому, але я точно знаю, що з ним все гаразд. Його зазвичай використовують для того, щоб ось так розплавити і заливати овочі вже спеціально приготовлені, свіжі або відварені, наприклад, як картопля. Ну, саме з картоплею я і планую його використати, і частина може ще залишиться, додам в піцу, яку теж днями планую робити. Сир раклет доволі специфічний запах має, аромат, але, ну, що скажеш, <laughs> якщо і спочатку ми його не дуже зрозуміли, то зараз любимо, цінуємо, і це буде дуже смачно. Я заплатила два сорок за вісімсот грамів. Це дуже-дуже-дуже низька ціна за такий продукт. Зазвичай це точно, скоріше за все, десь тридцять відсотків від звичайної ціни. Ну, тобто сімдесят відсотків знижки десь я отримала на цьому сирі. Ще ось такий сир Еметаль. А, теж не знаю, що це означає, чотириста-шістсот грамів. А, це загальне пакування, а в моєму п'ятсот вісімнадцять грамів. <laughs> Я стерла. Здається, там було, був цінник євро двадцять, щось я не звернула увагу. Коштувало чотири тридцять вісім в супермаркеті, а тут продавали за євро двадцять, теж з сімдесятип'ятивідсотковою знижкою. Тут дата два дні тому закінчилася, рекомендована дата до вживання, а не дата придатності, як ми зазвичай <clears throat> <clears throat> рахуємо. Тобто вживати його можна. В цьому магазині не прода-, не продають небезпечні продукти, якими можна отруїтися. В цьому, в цьому можна бути впевненими. Отже, тут ви бачите десять кілограмів борошна. Я вже не перший раз беру такий пак, можливо, вже втретє або вчетверте, тому що акційна ціна, акційна пропозиція за два євро. Тобто двадцять центів один кілограм борошна, і це в шість разів дешевше, ну, в чотири, найдешевше в п'ять разів дешевше, ніж в звичайному супермаркеті. Якось так. <clears throat> Я беру, тому що коли активно готую, то п'ять-шість кілограмів на тиждень у нас йде саме борошно, тож це дуже значна економія. Ось це теж не їстівне, але взяла папір там був, це рідкісна пропозиція там також. У нас п'ятеро дітей, <laughs> плюс багато документів треба друкувати часто. І, ну, власне, переважно діти, звичайно, його використовують. три п'ятдесят заплатила, нещодавно в супермаркеті придбала, бо закінчився папір за шість євро. Тобто оцініть таку ось економію на папері. Я взяла, бо була така можливість, не завжди там воно є. Так, що в нас тут? Родзинки. вісімдесят центів, двісті п'ятдесят грамів. Теж значно дешевше, ніж в супермаркеті. Родзинки е, чудово виглядають, не пересушені і, ну, не такі, що видно по ним, що давно зберігалися, або, або брудненькі, чудові родзинки. Думаю, навіть для випікання, для запікання кексів, для чого ще такого нам підійде. Ну, я думаю, що діти їстимуть і так, <clears throat> не дочекаються, <laughs> щоб все використали ми у випічці. Ось ще такі, така курага. Ну, тут написано, що в'ялені абрикоси. Ну, на мій погляд, це більше схоже все ж таки на курагу, хоч вона така доволі дрібненька. За шістдесят центів теж вісімдесят, двісті п'ятдесят грамів. Взяла тільки один пакетик, бо, ну, не дуже впевнена, чи воно смакуватиме. Е, маленькі цукерки, всього один пакетик за вісімдесят центів. Ось такі. Так, е, два євро, пів кіло курячого філе замороженого теж вже брала, цілком гарно все. Ми суп варили, бульйон робили з такого м'яса. Цього разу два, дві упаковки взяла, тобто один кілограм за чотири євро обійшовся. Це принаймні в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Спагетті шістдесят центів пів кіло, взяла дві упаковки, і ось такі кілограм за євро двадцять.
Далі, ось тут нещодавно дізналася нарешті, що таке семуль. І взяла, коли побачила, що ще й зі знижкою можна придбати пів кіло. Це манна крупа. Так, це манка. І вона <clears throat> потрібна теж для випічки. І взагалі, можливо, зварю, тому що діти, мабуть, вже й забули її смак. Хоча в дитинстві, ну, коли вони були меншими, я їм частіше її варила, але вже давно цього не робила. Подивимось, проведемо експеримент. Тут, я так розумію, тут написано на івриті, здається, тому я чомусь думаю, що це е, з Ізраїлю. Але поки що, ну, думаю, що так. Інакше нащо б було так писати. <clears throat> Власне, два, дві кави по п'ятдесят центів. Це як мінімум, мінімум найдешевше в супермаркеті. Це в три рази дешевше від найдешевшої. Тож і була можливість, я взяла дві упаковки. Написано, що сто відсотків арабіка. Подивимось, як там зі смаковими якостями. Хліб за вісімдесят центів, написано двадцять шматочків, вісімсот двадцять п'ять грамів. Це для тостера, для сендвічів, бутербродів. Ми таке робимо і любимо, тому обов'язковий такий ще продукт і зі значною знижкою. Гриби, тут їх сімсот грамів за один євро, враховуючи, що гриби коштують шість, сім, вісім євро кілограм. Шампіньйони, тож за один, <clears throat> за один євро теж значна знижка, буде піца у нас вихідними. Далі ось такі гриби консервовані, мають бути не кислими, просто ось, просто консервовані, порізані шматочками, п'ятдесят центів баночка. Це розчинний напій, какао за сімдесят центів, тут чотириста грамів. Ну, діти з молоком залюбки роблять собі таке ось, такий ось напій. Тут шматочки томатів без шкірки, до речі, продукт зроблено в Італії, чотириста грамів, сорок центів. Теж, думаю, дуже-дуже підійде нам для піци, для приготування, або, ну, і взагалі для багатьох страв можна це використати. сорок центів баночка. І ось такий салат, готовий салат, мексиканський, з тунцем. На пробу взяла, тому що в нас є кілька, і ми зазвичай, якщо кудись їдемо і там влаштовуємо міні-пікнік, то їдять і діти залюбки такі салати, і нам смакують. Продають зі знижкою, не дуже великою, десь, ну, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. <laughs> Ну так, це теж значна знижка, правда.
Хочу спробувати, якщо буде норм, тоді можна буде взяти більше, тому що там ось цілими ящиками стоять такі салати. Якщо сподобається, візьмемо <clears throat> ще собі на запас. І щодо овочів і фруктів, як завжди, я вам про це говорю, і тут не виключення. дев'яносто центів кілограм будь-що. Тобто ось так в одну торбу, в одну сумку я все складаю, і вони потім разом все це важать. <clears throat> Цього разу небагато що вдалося придбати. З фруктів це ось такі ківі, деякі з них ще тверді навіть, можуть трошки полежати, хоча вже так, вже сезон <clears throat> добігає кінця, переважно всі скоро будуть з'їдені, але тут вони <clears throat> дуже гарні такі, видно, що відбірні. І це значно-значно дешевше. В супермаркеті, щоб ви розуміли, шістдесят дев'ять центів один такий ківі коштує. шістдесят дев'ять центів, а тут дев'яносто центів кілограм. Тобто два кілограми за євро вісімдесят. <clears throat> Авокадо, воно таке, наче непогане. І тверденьке, трохи потемніле, але ось маю надію, що всередині все буде гаразд, а не так, як пару разів не щастило, коли вони там просто чорні всередині були. Ну, вони, правда, <clears throat> значно м'якіші були. Тож я, знову ж таки, там було більше, я не ризикнула, взяла тільки два авокадо. А капусту мені, звичайно, потрібна білокочанна, але немає такої. Я взяла, здається, це називається китайська капуста, або, ну, я трошки забула, не впевнена, чи це саме так називається. Раніше знала. <laughs> Я вирішила, що для тушкування, для овочевого рагу вона цілком може підійти. Подивимось, тож, ну, взяла, бо коли не за відсутності іншої є така. Це салати айсберг, трошки підв'яло ось тут верхнє листячко, але загалом така тверда головка. Я думаю, що все гаразд з цим салатом, тож ми його використаємо найближчим часом. Ну і картопля. Така не, невелика, різна, одна ось така <laughs> зовсім з іншого набору, <laughs> скажімо так. Тут десь, ну, двох кілограмів може немає, а може і є. Тож взяла, бо все одно не надто і дешево дев'яносто центів за кілограм картоплі, але все одно це дешевше, ніж найдешевше в супермаркеті зараз, бо це доволі дорогий продукт. Ось і все. За все це я зап... А, ні, це не все. <laughs> Точно. Най... Найкоштовніше, мабуть, з цих всіх покупок це ось цей пак. Це коробка з засобами для прання. Там їх теж привезли, зараз є можливість придбати. І мені, я, власне, одну хотіла взяти, але мені запропонували взяти цілу коробку, саме мені.
Мадам Бібічевій. Тут два літри, майже два літри, літр дев'яносто, дев'ятсот п'ятдесят, і коштує ця пляшка два п'ятдесят. Там. Я сьогодні була в нету і побачила, що така сама пляшка там коштує сім з чимось, щось сім тридцять дев'ять. Тобто це в три рази дешевше, ніж ціна, звичайно, в супермаркеті. Літр виходить тут євро двадцять п'ять. Це ну просто дуже-дуже вигідне придбання. Як ви розумієте, прання в мене багато. В день може бути один-два рази запускаю я машинку. Ну, може, не щодня по два рази, але так, перу багато. Використовую таку ось рідину, і зараз в мене є можливість ще й так суттєво зекономити. Правда, я не купувала ще цей засіб, я не знаю, наскільки він буде справлятися з тими <laughs> задачами непростими, як хлопчачий і дитячий одяг, але подивимось, подивимось, як все буде. Думаю, що непогано, марка відома, тому <clears throat> має бути все гаразд. Ось, власне, і все. сорок п'ять євро і ось стільки продуктів. Досить непогано, я задоволена. Звичайно, м'яса і якихось продуктів таких саме харчових, можливо, і небагато, але тим не менше все одно все будемо застосовувати, все на всьому зекономила. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні подивитись подібне відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!